Всім привіт! У нас сьогодні такий день цікавий, п'ять по дев'ятій виключили світло просто. Е, ну я так, я завжди перевіряв графік, типу, чи нема відключення. У нас відключень не мало бути, тут раз виключили, а в них виявляється, якісь сьогодні планові, планові відключення, які з роботи, одним словом, е, робили, і в мене мої перепілочки прекрасно <laughs> залишаються без світла. Я подивився, мало не бути до п'ятої, але зараз, по-моєму, якось друга, ніби включили. Е, ну, одним словом, я подивився, що до п'ятої ще я явно не протримаю, ну, на оцих бутилочках до п'ятої я не протримаю. Я їх всіх дружньо колективно позбирав в ящик і ось так в приніс. Бачите, з порохом, бо він стояв на зарядці, там, там я ще роблю дещо, то пороху багато на запас, але витримало на, на оцьому одному. Ну, одним словом, сиділи вони в мене отут в інкубаторі, ледве, ну, помістилися. Притик, але помістили. Зараз буду випускати, бо треба, щоб вони їли, пили, не знаю, що я зараз там буду швиденько то все е, брати, відмивати, бо вони там то все загадили. Ну, але, скажімо так, перепілки врятовані, в перепілок все добре, <laughs> перепілки жити будуть. Це ще одна, до речі, з таких причин, що я не мию яйце, тому що якщо б я яйце помив, після отакого все яйце би пішло на утилізацію. Ну, або перепілки би пішли на утилізацію самі собою, вони б пропали до того часу. Тому ось так. Ну, але живенькі, активні, бачите. Я думаю, вони будуть тут пищати. Я ще, я ще встиг зранку до того, ніж виключили їм дати водичку, вони ще всі напилися, поїли вже, віддихали, так що вони сильно не буянили. Ну, кажу, зато сиділи в теплі тридцять сім і шість. Гарненько всі сиділи. Зараз, зараз йду по ящик і подивлюся, чи нагріється вже брудер, і буду їх. Та я ніж половлю, ніж занесу, то я думаю, він вже нагріється. Ну, одним словом, такі то справи. Зараз вам покажу їх, як перенесу. Так, ось такий цілий ящик. Швиденько переношу їх через туди, як ні їх накривав. А я ще вони мені не вискакували, бо я мав нижчий ящик, я думав, що мені, що мені вони влізуться. Так, треба відкрити. Оп. Що вони мені влізуться разом з ящиком. Але з ящиком вони мені не влізлися, я їх, оп, не падати. Я їх просто висипав, тепер взяв собі ящик чуть побільше. Так. Стояти. Так, квартира ваша нагрівається. З вами, з вами нагріється швидше. Зразу їм поставив. Зразу, опа, так, чекайте, бо я дивлюсь і сюди, і туди. Зразу їм поставив водичку, щоб вони попили, бо вони сиділи, ну там явно без води і без їди, але, але в них стояло питання виживання. І виживання в них пройшло успішно.
О, ніхто не пропав. Всі активненькі, ну нічого, вони зараз собі тут відіп'ються, ще зараз температурку нажене. Я поки... Так, я поки, давайте я їх швиденько двома руками витягну, тоді вам покажу. Так, ось так виглядає повернення додому. Ну, вони кричать, бо бачите, ще, ще наганяє. Зараз я їх зараз так, я зараз закрию, хай, хай нагрівається, а коли вже нагріється, все гарненько прогріється, ми до вас, ми з ними, фу, ми з вами до вас ще раз прийдемо. Зараз їм ще корму свіженького досиплю і хай, хай ростуть. Зараз, бачите, я зразу закрив, зразу почала температурка підніматися. Одним словом, буде в них все зараз добренько. Я тільки почав знімати, зразу, зразу когут кукуріка. Як бачите, вже, вже температурка нагналася, я вже їм скинув до тридцяти семи, типу тридцять сім виключається, тридцять шість включається. Бачите, всі активненькі, всіх все добре вже. Ну там їм було мало місця, вони такі чуть були, як би то сказати правильно, зализані. А тут уже, а тут вже їм, їм добренько. Навіть десь той міні-перепел теж, <laughs> теж бігає. Ну там було місце, там так чуть-чуть, типу, було, але було. І плюс вони не перегрівались, тому що температура була стабільна, то що, то що в інкубаторі волога трохи була піднялась десь до шістдесяти, шістдесят шістдесят п'ять, як мусив чуть-чуть відкрити, бо щоб не росла вище. Ну, типу, я дири закриваю оці вентиляційні. Єдине, що з такими акціями я ледве, ледве відмив інкубатор. Я нічого на низ не пустив, бо кажу, спочатку думав, що буде в ящику, потім е, думав, що... Ну, а потім не було часу, тому що він ще працював на цьому, на акумуляторі, а я і так його відкрив, і виходить, що якщо б я ще стали шмату, то він би взагалі потім... Я не знав, чи він нажене. Вони, він скоро нагнав, тому що вони були, ну, теж відносно теплі. Тут температура, ну, я ж кажу, я поки то все зробив, в стайні тепло, тут температура трималася, і воно, бачите, оця клейоночка є. Трим... Ну, але стільки, стільки вони би тут не протягнули. І через то, через то мусив. Ну, надію, що більше таких акцій в нас не буде. Я не знаю, що вони роблять, то вже не перший раз, досить до того, що були перші ті графіки, були і ті планові. Що роблять, не знаю, ну, але щось собі там роблять, кожного, кожного своя робота. Добре, що включили швидше. Покажу, і так, і так ледве, ледве подумав. Бачите, є ось такі, о, ось цей, це з тих, що я, так, вже замазався. Е, це з тих, що я, оцей видно, бачите, такі чуть-чуть, ну вони відстають просто в рості, бо вони ті, що я їм допомагав. І десь є оцей самий смішний. Хе-хе, дивіться який. Головне крило яке велике. Крило росте, а перепілка, якщо рівняти з іншими, о, його, ходи сюди, покажемо тебе разом з твоїм бройлерним братом. <laughs> О, половинка. <laughs> Ну, але, але до речі, він вагу набирає. Ну, якщо рівняти, то, то він важить. Так що в них, В них все, в них все прекрасно. Всі вижили, всіх все добре, ніхто не пропав. Так, закрив, бо і температура впала. Оці теж е, сидять вже. Кажу, на ніч зараз буду ото і в клітки наганяти, бачите, вже навчилися і самі. Я їм, в принципі, їсти і в кормушки сиплю був. Вилізли, вони і в тому сидять. Але буду вже, буду вже їх виганяти теж. На двір вони вже освоїлися ходити по тому, бо в них тут води, хоча їм, бачите, лею обмежено, але бачите, що довкола робиться. Качка є качка, вони хочуть купатися і вони дуже сильно, дуже сильно хляпаються і виходить, і виходить сирість. А сирість в стайні то не є, то не є добре. Ну, вони вже дивіться, які я ж кажу, я їх випустив, що вони адаптувались ходити по твердому, та яку з когутами я робив. Вони адаптувались, все в них добре, все, хай, хай шурують на двір. Вони вже пів качки, нічого їм, нічого їм не буде. О, зараз я покажу вам, в якому стані інкубатор. Ну, він вже в хорошому стані, я вже, скажімо так, відмив. <laughs> О, ще дав курям їсти, вирішив вам показати. Бачите, оцей був, що самий, самий дерзкий. Два дня вони тут постояли в куті, і там я їм там поставив був їсти пити біля того, де вони ховались. Єдиний момент, що вони ще самі не вміють злазити, не вміють вилазити на бант. Але, але вже ходять, вже не сидять, вон ще тих є. Вони, бачите, коли вечір, замість того, щоб піти і залізти з іншої сторони, де банта, вони, вони стоять отут і мусово їх, їх заганяти. Але нічого, адаптувались, привикли, вон вони всі, всі шість, всі шість ходять, всі шість їдять. Ще кажу, дали повечеряти, вже там відкрили, хто хоче, може сідати. Оцей тут був і десь, десь вижунчик, але вже і ті, вже певно сіли, такі ще були. Оцей, ах, оцей красивий, це домінант. Зозулястий в мене з тих домінантів всіх ще виводив, я ж, я ж їх попродавав, в мене лишився отакий домінант, зозулястий когутик, і десь є, е, як він правильно, голубий, напевно, домінант, курочка, але вона ще маленька, вона ще не несеться, а оцей, а оцей, а, стоп, це просто їх два, то той, що я випустив. Он, курочка тут, оця синій чи голубий домінант, не знаю як. Оце є когут той, що вже тут був. А де є? А де є, де є, де є? Зараз буду шукати, де є той когут, що, що тут був. Де вже в стайні, але там ще закрито, переплутався, але знайшов, це мій домінант. Може, я його і показував, оцей, що з лобатими ногами, це мій, бо вони просто два, бачите, навіть курка ще чуть відгонює. Це з тих, що я випустив. А отам он іде, а оце домінант. Він без, Без нічого, бачите, який красивий. Похожі, з моїх теж такі вивів всього. Ну, вже ті, що я казав, загиблики. То з тих моїх останніх, що саме менше полишалося, вже починаю топтати. Значить, значить підуть на холодець, бо тому що мені такі не підходять. Теж ще не знаю, чи домінанта лишати, чи не лишати, чи лишати тільки м'ясо яєчко, ще подумаю. Та індичка, то індичка, що індик з ними вже освоївся, ходить, але теж не, не заходить, тусується тут. Ну, одним словом, і везунчик. Везунчик лишається то сто процентів. Та як він везунчик, та він такий. Він вроді би і так виглядає низький, але він тяжкий, він такий квадратний. Гарний такий когут. І по окрасу гарний. Ну, одним словом. Домінанта не йшов, <laughs> тепер йду до інкубатора. Ну, інкубатор, бачите, в якому стані був, в такому і є. Я вже помив, ще треба буде шибу помити. Так і до неї не добрався, бо вже довго був відкритий. Тут, якщо чесно, був тихий ужас, я не, <laughs> навіть вам того не показував. Я як почав мити, воно ж тепло, вже почало присихати. Я розраховував, що воно буде мокріше. Я думав, що чесно не відмию, але по чуть-чуть, по чуть-чуть і пішло. Е, треба буде, до речі, подивитися, е, коли отих перші яйця ще закладав, коли мають лізти, бо вже, вже перепілка, напевно, скоро буде тиждень, тобто треба буде їх теж перекласти на низ. Ну, одним словом, все потихеньку, все потихеньку робиться. Головне, що, головне, що добре все з перепілочками. Одним словом, такі, такі сьогодні мав, скажімо так, випробування <laughs> на свою голову. Е, ну, але добре, все, що добре закінчується. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.